Здоровенькі були! Сьогодні мова піде про годинники. Причому досить цікаві, бо вперше ми з цим брендом познайомились через геймерські смартфони, а ось зараз будемо дивитися на їх smartwatch. Сьогодні я вам розповім про Black Shark S один Classic. Це смарт-годинники для Android та iOS смартфонів, усього за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви вперше на нашому каналі, то дуже раджу підписатись, бо це дуже нас підтримує, а ми кожен тиждень випускаємо нове цікаве відео. Тож приєднуйтесь до нашої спільноти. Це нас дуже підтримує. Ну, починати! Black Shark S один Classic – це смарт-часи у, як би це тавтологічно не звучало, класичному дизайні. В мене була біла версія, ще існує чорна, у якої інший колір корпусу та комплектного ремінця. Сам ремінець легко знімається та змінюється, якщо це вам буде потрібно. Комплектний досить тонкий, легкий та приємний на дотик. Він трошки розтягується ось так, тож коли надягаєте його, будьте уважні, бо його легко перетягнути та отримати неприємні відчуття під час використання. Треба знайти власний баланс натягу, і тоді буде все гаразд. Корпус годинників зроблений з цинкового сплаву. Він відполірований, виглядає прикольно, якщо вам подобається класичний вигляд годинників. Особисто я більше полюбляю спортивні дизайни на кшталт того, як виглядає інша модель від Black Shark S один Pro. Вона, до речі, теж буде в нас, але трошечки пізніше. Усі посилання будуть в описі. Корпус цих годинників захищен по стандарту ай пі шістдесят вісім, тобто максимальний стандарт захисту, який взагалі існує на смарт-годинниках. Це означає, що в них ви можете не тільки помити руки, а й пірнати у басейн. Але пам'ятайте, що захист саме від прісної води, тобто пірнати у море солоне не можна. Так само, як не можна користуватись у морі смартфонами з пиловлагозахистом. Солена вода – це зло для техніки. Слухайте, а давайте ви напишете у коментарях, яка форма годинників вам подобається більше всього, бо зараз усі виробники виробляють буквально декілька варіантів саме дизайна, саме форми смарт-годинників. Цікаво дізнатися, що подобається більшості людей. Ну, наприклад, є ось така форма класична, є ось така, скажімо, більш спортивна форма, як у ес один Pro, чи ось така квадратна, як у Black Shark Watch джі ті, ну, чи у Apple Watch, типу квадратна форма. Напишіть, мені цікаво, що подобається більшості людей. Буду чекати.
Працювати Black Shark S один Classic, так само як і інші моделі від Blackshark, можуть як з Android-системами, так і з iOS. Це дуже прикольно, таке буває не завжди. Та що саме цікаве, функціональність в обох випадках однакова, наскільки я помітив. Я користувався ними у парі з iPhone чотирнадцять Pro, та за тиждень тестування в мене не було ніяких проблем з підключенням, а точніше з відключенням. Версія Bluetooth тут п'ять крапка три. Годинники стабільно тримають зв'язок, виводять повідомлення, все працює як потрібно. Дисплей у Black Shark S один Classic AMOLED діагональю одна ціла сорок три сотих дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, яскравість шістсот ніт. Його якість несподівано дуже файна. Чесно кажучи, не розраховував на таке, бо все ж таки три з половиною тисячі гривень. Мені на них сподобались і деталізації, і кольори, ну дійсно це було для мене дуже неочікувано. Є функція постійно увімкненого дисплея, але у ньому є тільки два варіанти циферблатів, та енергію воно споживає багато, тож я не користувався. Є функція автоматичного пробудження під час підняття руки, але я помітив, що воно не працює, коли увімкнений постійно працюючий дисплей. Напевно, це пов'язано з тим, що годинники якби вже працюють та не переходять на загальний циферблат. Це програмна історія, можливо, це виправлять. А ще тут немає можливості вимикати дисплей долонею ось так. Мені особисто цього дуже не вистачало, тому що на багатьох інших годинниках ця функція є. Циферблатів тут більше ста п'ятдесяти, вони доступні у застосунку та поділені на категорії. Можна знайти цікаві. А ще є кастомний варіант, який ви можете зібрати самі, зі своїм зображенням та додатковими функціями. Мені дуже сподобалось, що перемикати їх можна швидко поверненням коліщатка на головному інтерфейсі. Це проходить супер швидко, а я особисто постійно їх міняю під настрій та ситуацію. Тож мені було приємна така функція. Коліщатка працює секціонно з тихесеньким таким поклацуванням. Прокручується досить туго, тобто ось так його повертати особисто мені було важко, простіше братись за нього. Це з одного боку підвищує точність та запобігає випадковим діям, з іншого не так швидко, як ось так. Окрім коліщатка, на них є дві кнопки. Верхня відкриває меню з усіма застосунками, нижня – меню тренувань. Їх тут більше ста, відображення необхідне особисто вам можна налаштувати під себе прямо на годинниках. Black Shark S один Classic виводять усі повідомлення з вашого смартфону, рахують кроки, спалені калорії, пройдену дистанцію, тренування, окремо ігрові тренування, пульс, рівень кисню у крові, сон та рівень стресу. Тут ще є контроль ваги, але це потрібно вносити вручну. Ну, тобто усе, що необхідно моніторити смарт-годинниками, тут є. А ще тут є будильник, погода, секундомір, таймер, керування музикою, камерою, тренування дихання, функція пошуку смартфона, ліхтарик, калькулятор, календар та світовий час, фондова біржа, жіноче меню та виклик голосового помічника смартфону. Логіка самого інтерфейсу годинників доволі стандартна. Тут у нас циферблат, тут швидкий доступ до контактів, відтворення та голосового помічника, праворуч якісь швидкі застосунки. Ось так це виглядає, тут можна їх налаштувати, додати те, що вам потрібно. Знизу в нас повідомлення, зверху таке зручне меню, там де можна швидко подивитись дату, погоду та якісь зробити швидкі налаштування. Все доволі зрозуміло. Що помітив з неприємного, але я розумію, що це пов'язано з вартістю цих годинників, це мультизадачність. Її тут немає. Тобто, якщо ви запускаєте таймер, секундомер чи тренування, ви не можете згорнути цей застосунок та продовжувати використовувати ваші годинники, щоб воно працювало на фоні. Це не завжди зручно, але ну, я розумію, на таких годинниках мультизадачності ну, не буває. Для підключення до смартфону вам потрібно встановити застосунок BlackShark. Як я вже говорив, він є як на Android, так і на iOS. По функціональності він на обох системах однаковий, має українську локалізацію, але деякі слова перекладені, ну, так, трошки дивно, але все одно все зрозуміло. А головні функції перекладені нормально. На першій вкладинці ви бачите усі добові показники, які можуть збирати годинники. На другій – запуск тренування, які потребують використання джі пі ес телефону для відстежування треку. Вбудованого джі пі ес на годинниках немає, тож ці тренування потрібно вмикати саме з телефону, якщо вам потрібні геодані. На третій вкладинці купа налаштувань: циферблати, налаштування повідомлень, активація функції дзвінків з годинника, нагадування про втрату телефона, режим не турбувати, нагадування про відсутність активності та про споживання води. Батарея вбудована на триста міліампер годин. Виробник дуже оптимістично говорить, що їх буде вистачати до дванадцяти днів. Це не так. Насправді, без Always On Display їх вистачило десь на шість днів, а з Always On Display на три доби. Їх не потрібно заряджати кожен день, це вже важливо, але все одно ми бачили годинники більш автономні, ніж ці, тож це вже кожен вирішує сам, чи достатньо вам цієї автономності. Мені здається, що шість днів без Always On Display, ну, це нормально, але не максимально. Заряджаються вони проприєтарним кабелем, який є у комплекті. Він магнітний, кабель недовгий. Зарядного блоку у комплекті, звісно ж, немає, але підійде будь-який ю ес бі, там мінімальне живлення.
Загально годинники цікаві. По-перше, це бренд, який ми вже давно знаємо, та він сто відсотків буде підтримувати продукт та робити оновлення. По-друге, дійсно, за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень ви можете отримати усі необхідні функції сучасних смарт-годинників у прикольному корпусі. Нагадую, що є інші моделі з різними дизайнами, тож можна підібрати під свої вподобання. Усі посилання я залишу в описі до відео, як завжди. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи користуєтесь ви взагалі смарт-годинниками та які функції для вас у смарт-годинниках найважливіше? Ну там дизайн, автономність, якісь певні спортивні функції, можливість під'єднати якісь зовнішні датчики е- під час тренувань. Напишіть, будь ласка, як ви використовуєте свої смарт-годинники. Дуже цікаво буде почитати. А якщо ви додивились це відео до кінця та вам воно сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Уся ця активність дуже впливає на е, просування відео на YouTube, та нам дуже приємно, коли ви це робите. Усім дуже дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!